Вечора. І надіюсь, вам тема сподобалася. Так, і я хочу поділитися своїми роздумами. Поділитися своїми роздумами на цю тему. Я думав над нею і ви, мабуть, всі читаєте Біблію і знаєте, так? Як була така перша людина Адам, так? І вона жила в раю. Я собі так уявляю, кожен із нас мріє попасти в рай, так? Бо в Біблії написано, що там не буде нічого поганого. Значить, не буде і провини, і вини. Бо я знаю багато людей, яких ця вина, яку вони мають, завела навіть до самогубства, я таких навіть знаю, або таких людей, які все життя мучилися. І Адам жив в раю, і я думаю, він мав спілкування з Богом, йому було добре. Але настав такий день, коли Бог прийшов в рай, ви пам'ятаєте, і звав Адама, каже: Адам, де ти? А Адам чомусь сховався. Я думаю, ви знаєте чому, так? Чому він сховався? А потім я так собі подумав, якби я щось так нашкодив, знаєте, як в дитинстві, і тебе там тато б'є, ти: тато, пробач. А Адам каже: та то жінка, яку ти мені дав, я тут не при чому, ти ж мені дав ту жінку, а вона мені дала це. І я думаю, що з того часу і почалася якби провина. Я думаю, що він, мабуть, так само відчував цю провину, тому що після того йому прийшлося працювати, після того в нього почалися проблеми, після того, як він уже не міг вернутися в рай. От. Але, знаєте, скільки, ще чуть-чуть засвідчу, скільки бачив людей або іскренно з ними говорив, кожна людина відчувала якусь вину, провину, так само і я. І знаєте, я колись сидів в тюрмі і спілкувався багато з людьми. Там багато людей, нема що робити, ну і що робити. І в основному всі не винуваті, знаєте. І недавно в інтернеті я читав таку історію, що, я не пам'ятаю, правда, забув, в якій то країні, якийсь розумний цар, такий, мабуть, що розумний був, я так зрозумів, він вирішив відвідати тюрму.
Це було щось 1600 там якийсь рік в Європі це було. І він прийшов в тюрму, хотів поговорити з в'язнями. І мав такі добрі наміри. І він підійшов, якби один в'язень підійшов, другий, третій. Ну і вони всі говорять, що мене незаконно засудили, якби я такий хороший, стільки добра робив, і так далі, і так далі. Другий так само, третій так само. І ну, цар дивується, якби думає, ну такі хороші всі люди і чомусь сидять в тюрмі. А потім біля стінки там далі один такий похмурий сховався. І він каже, а ти хто такий? Іди сюди. А чого ти сидиш в тюрмі? Він каже, ну, знаєте, я дійсно погана людина, злочинець, я зробив то, то, то. І цар такий подивився і каже, слухайте, виженіть ту людину звідси. Як може такий бандит, злочинець сидіти між такими порядними людьми? Знаєте? І його вигнали. <laughs> От. І знаєте, вертаючись до свого життя, так само в мене були такі провини, які мене, можна так сказати, мучили. Мучили, мучили, і за своє життя я набрав їх багато. Є таке, що не мучили, є такі, що мучили. І нема виходу. Жалко, мало часу, я б вам ще одне свідчення розказав про сусідку. І нема виходу. Я за своїм столиком розказую, ну якщо в двох словах. У мене була така сусідка, пані Марія, і вона така була общительна і завжди це. І вона просила мене, щоб я її возив на цвинтар. Я її возив і з нею спілкувався. І вона каже, я віруюча людина і так далі. І я кажу, а що, ну, як у вас це? І вона каже, я 20 років, я живу в районі аеропорта, і там люди получали квартири. 20 років вони стояли з чоловіком в черзі. І отримали все-таки квартиру. Діти вже підлітки були. І вони якби зробили, як це, новосілля. І покликали там гостей, купили там випивки трошки. І в той же день, як вони тільки приїхали, зробили новосілля, чоловіку погано стало. І він пішов в іншу кімнату, приліг. Вона до нього пішла, ну, може пройде, може пройде, але потім ще гірше стало. Вже гості розійшлись, викликали швидку.
І, оказується, в чоловіка був чи інфаркт, чи інсульт. Його забрали в лікарню, і після лікарні його вже привезли, він вже був неходячий, його паралізувало. І ця сусідка, пані Марія, вона вже рік, як її вже немає, десь приблизно. І вона з ним, ну, за ним ухажувала. Десь рік чи 2 роки. І почалися ті роки, може хтось пам'ятає старших людей, коли не було в магазинах що їсти, 90-ті ті і так далі. І прийшла якась сусідка і покликала її, каже: біжи, Марія, скоріше, бо там олію продають, ну якби десь там викинули в магазині. Вона побігла, ну скільки там її, півгодини не було чи скільки, і прибігає додому, а чоловік вже помер. І вона, ми з нею розмовляли, і вона каже: нащо мені та олія була, яка я, ну, нерозумна і так далі. Якби я не пішла, то він би був живий, знаєте. Але так як я читаю Біблію, я думаю, сьогодні я читав, що Бог, в притчах я читав, що Бог, як там слово таке, я по-російськи, якби участвуючи, спостерігає за кожною душою, за кожною людиною. І він знає, ну, я так думаю, що Бог і дає життя, і забирає. І я в неї так поговорив, мені, звичайно, її жалко. І я говорю, а де ж Бог був? Бог же це все бачив, він вже все знає. Тобто вона 20 років носила цю провину, але, на мій погляд, ну, що немає її провини. Вона робила все те, для чого потрібно, ну, щоби жити. Вона старалася ж для кого? Для свого чоловіка. Але так сталося, і я їй говорю, що Бог дає життя, і Бог його забирає. І я надіюсь, що їй стало легше, бо я з нею потім розмовляв, вона вже не така. І тому, знаєте, до чого я веду, що провини, вони як можуть бути і позитивні, я так думаю, і негативні. Але, вертаючись до свого життя, що як позбутися цього, ми розбиралися. Як? Я не знаю, як хто, але в мене вийшло так, що коли я назбирав багато тих провин, і з ними тяжко було жити. Тяжко їх носити, кожен день згадуєш, що я там зробив то, дійсно погане. І воно тебе якось угнітає. І настав той день, коли Я вирішив ці свої гріхи і провини віддати Богу. І коли я помолився і сказав: Боже, якщо ти мене любиш, прийди і зміни щось в моєму житті, бо я сам нічого не можу змінити. У мене ті провини, у мене ті проблеми постійні. І якби закликав Бога в своє життя. І з того дня Бог почав мене змінювати сам. Знаєте, в Біблії є таке гарне місце, що коли я тебе взяв за руку, Бог так каже, я тебе доведу до останнього дня. І я це відчував, у мене перемінилося мислення. Наприклад, я так само був, як ті всі. Я казав, мене ні за що посадили в цей раз. От. Але потім, коли я покаявся, коли Бог зняв ці провини, коли мені стало легше, я зрозумів, що то мені дали останній раз 6 років. Я зрозумів, що якщо взяти ті всі мої крадіжки <laughs> разом скласти і за кожний дати хоч один день, бо я крав кожен день, то мене можна було би посадити вже на пожиттєве. Тобто, і я собі так думаю, і ще добре я, як би сказати, відділався, що <laughs> і ще хоч випустять. І знаєте, і там в тюрмі я став вільним. Я був задоволеним своїм терміном, я був задоволений своїм життям там. Ну, звичайно, я хотів вийти і до цього стремився, але це почуття вини зникло. Знаєте, і хочу побажати кожному із вас, щоб ви, бо ще вертаючись, я прожив 51 рік, але я ніколи не бачив ні одної людини, яка сама себе змінила на краще, стала щасливою без Бога. Я бачив багатих людей, бідних, різних, але щоб сама себе змінила, я не бачив. Бачив на короткий час, або може, знаєте, я ж не бачу людину 24 години, вона може, ну, розумієте, і знаєте, не бачив, але я знаю точно, тому що це збулося на моєму житті. Я говорю про себе, що Бог може міняти думки, міняти мрії і зробити людину щасливою, і зробити людину, і забрати ті провини, і дати бажання робити щось добре, і потім насолоджуватися від життя, від того, що Бог через тебе робить щось добре. Бо в Біблії написано, що Бог вибрав нас на добрі діла. І в нас є такий вибір: або жити в своїх провинах, Картати себе, може дійсні провини, а може, як в тої пані Марії, що вона собі надумала і 20 років себе мучила. І або віддати все Ісусу і попросити Його, щоб Він взяв вас за руку. І я впевнений, що ваше життя стане набагато кращим, і без Бога щастя немає. І знаєте, або в якомусь злі ми довго не протягнемо. Якщо себе картати, ми можемо бути в стресі, ми можемо робити неправильні вчинки, ну і так далі. Але з Богом життя легше. І є надія ще, крім того, що тут нам тяжко всім, але є надія в тому, що ми попадемо туди, де вже не буде ніякого зла, як Ісус обіцяє. А я в це вірю. Ісус сказав, що як я приходив на цю землю, я вірю, що Він приходив і це все зробив заради мене. І я так само вірю, що Він прийде другий раз, щоб нас забрати. Бо це Він обіцяв. Так що хай вас Бог благословить. Амінь.
Слава Ісусу Христу! Ну, я тут за своїм столиком я вже познайомився і сам представився, хто я, але ж не всі ще знають. Мене звати Микола, я з Сумщини, є таке місто Ромни. От. Ну, ми від кордону 100 кілометрів, сюди ближче до вас. Так що в нас відносно спокійно. Відносно спокійно, але ж дрони літають так, як і у вас, і прикордоння там обстрілюють, і дуже сильно. От. Але ж там, де я живу, відносно спокійно. Бог поклав мені на серце поїхати сюди. Я проповідував на вулиці в Тернополі, в місті Бережани Тернопільської області, і вже ми з братом Юрою в транспорті проповідували. І на вулиці міста сьогодні роздавали також Євангелія, а також хліб тим людям, які проходили. І також сьогодні гарно ви підняли тему, таку важливу тему, знаєте, яка торкається глибоко, я думаю, кожного. І також і я Де над чим також задумався, пригадав своє життя до мого увірування. Знаєте, до увірування я був невинний. <laughs> Ну, ви вірите таке, що є невинні люди? Ну, ми себе так вважаємо, що невинний. І знаєте, я ж думав, не гірше я других. І я жив як усі. І коли я не стикався, поки я не стикався з віруючими людьми, і поки я не читав Євангелія, я думав, я гарна людина. Я взагалі невинна людина.
Нормально.
Да, нормальний чоловік. Як усі нормальні, я чим я поганий? Ну я ж не Чикатило там і не ще хтось, та, якийсь там вбивця. Я не вбив, там, я не вкрав, хоча крав дуже непогано. Ну, якщо, знаєте, в людей, може, так дуже не крав, то на виробництві крав все, що там лежало. Тобто я робив на взуттєвій фабриці, а там, знаєте, ну, і чоботи, і ботинки, і клей, там, ну, і все було. Треба баночку клею набрав і поніс. І, знаєте, я себе заспокоював, думаю, я ж не краду, я беру.
Так,
І, да, я взяв, да. І у людей не можна, а на підприємстві це не гріх. Вони ж зарплату не віддають, там усе, вони нас обманюють. Нічого, як я чоботи раз у місяць украду, там пару чобіт чи дві пари вкраду. Нічого страшного, знаєте. Але це ж поки я не почав зустрічатися з віруючими. І Новий рік, коли я зустрічав, знаєте, ну, то весело було дуже. Бувало, що я не знаю, як додому я приходив, а бувало ще, і знаєте, і в драку попадав, і без цього не обходилося. І я кожен раз, коли наступав Новий рік, я думав, як його провести, щоб хоч, ну, щоб ніхто морду мені не набив. Ну, так, знаєте, думаю, як його... І раз мене запросили, знаєте, запросили мене віруючі, кажуть, хочеш з нами зустрінемо Новий год, Новий рік? За мною один товариш служив, ми в місті в армії служили, він каже, а в його папа пастир, і вони з молоддю зустрічали Новий рік. Я кажу, ну добре, хорошо, попробуй з вами цей, може ж нормально, хоч буде там, не буде там, хоч не будемо битися.
мордобой.
Бо є ж люди, знаєте, які, ну, вони, якщо не поб'ються, вони тоді не спатимуть. Знаєте, як одного в нас там у селі запросили на весілля родичі, кажуть, слухай, ну ми знаємо, що ти таки любиш битися, але ж ми родичі, ми тебе запрошуємо на весілля, ти ж, каже, там дивись, не почни хоч драки ніякої. Ну, і він так каже, ну добре, я буду старатися, щоб ні з ким не трогати нічого, бо це ж весілля, тут люди ж, гості, все.
А він, ну, тут же ж приходять, носять же ж рахвин, там наливають одну чарку, другу. Він там випив, закусив і сидить собі і каже: сиди, не сиди, а починати треба. І встав і почав там драку. Ну, не втримався. О, але ж так, у світі так і є. Знаєте, ми нікого ніде нічого не дінемося. І, ну, родичів припозорив трохи своїх. От. О, але ж, знаєте, коли я прийшов до віруючих і зустрічав з ними Новий рік, то я побачив, що є два світи. Що є світ там, де п'янка, де б'ються, де там, знаєте, сльози, де приходиш усей грязний, не знаєш, як той. А є просто, знаєте, от як ми сьогодні. У нас нема спиртного, але нам приємно, весело і радісно, і ми гарно проводимо час, правда? Ну, чим погано ми проводимо сьогодні час? Дуже прекрасно. Ну, так само, знаєте, я зустрів, я думаю, о, так можна Новий рік зустрічати по-іншому, виявляється, знаєте. І той брат каже: слухай, ти читай Євангелія, ти ж побачиш більше, як краще жити. Я думаю, а я ж думаю, ну, дійсно, треба читати. І коли я читаю, а там написано перелюбники, богохульники, там, ті, хто сквернословлять, ті крадії Царства Божого не наслідують, що вони йдуть у пекло. Ой, я думаю, в мене така накрила почуття провини. Я ж думав, що я невинний, я ж гарна людина. А тоді ж, знаєте, коли я кажу: Господи, а що мені робити? Я ж краду, я ж матюхаюся. І я ж і горілочку люблю ще. Що ж робити? Господи, що мені робити? Я цього... І, знаєте, Господь, ну, я думаю, буду триматися, все, не буду пити. Ну, тут друг один зайшов, другий випили, знову там то слова ці погані, матюхи. О. І я, знаєте, вже почав молитися. От. І Господь каже: ну так ти ж вор. Ти вор, на роботі крадеш. Ти ж пообіцяв ботинки, завтра будеш виносити. Я кажу, ну а що робити? Кажу: Господи, я оце останнє, обіцяю, останні ботинки винесу, все. Все, більше нікому не буду обіцяти. А, ще баночку клею обіцяв. Ну, все, це ще баночку клею однесу, все, щоб, бо я ж не должен, щоб був, все. І з цього дня нікому не обіцяю більше нічого. А пить, ну, пить теж, Господи, ну, але ж я не втримаюся, не знаю. Господи, звільни мене від цього. І знаєте, от провина, Господь, я ж думав, я гарна людина, як почав рахувати, Бог каже, ти вор, Ти п'яничка, любиш випити. Я кажу, Господи, ну а куди ж? Ну правда, ну таке ж і є. А ти матюкаєшся. Так, Господи, о, скільки в мене гріхів? Я думав, що я хороша людина. А що ж мені з цим багажем робити? Що мені робити? І читаю далі. А Ісус каже, покайтеся, визнайте свої гріхи і віруйте в Євангеліє. І я прощу ваші гріхи, я заберу ваші провини і зроблю вас вільними. І ви ж будете такі самі грішниками, ви будете, але ви будете помилувані. Далі читаю про розбійника, який на хресті був висів. Я думаю, ну це ж взагалі злодій. Це ж гірше від мене там, ну як. Але що він сказав? Господи, згадай мене, коли будеш там в раю. Господь, коли прийдеш у царство своє. Христос каже, говорю тобі, ти нині, сьогодні будеш зі мною в раю. І знаєте, коли я також оце сказав Богу, що я грішник, що я не став, знаєте, свої провини десь ховати. Я сказав йому, так, Господи, я крадій, бо краду, я і сквернословлю, я і горілку п'ю, ще й пиво п'ю, все п'ю. Але воно мені так обридло вже, Господи, я не хочу, не хочу. І Господь, ви знаєте, забрав так все в мене. Я заходжу у магазин, дивлюсь на те пиво, а воно мені байдуже. Знаєте, і вже, знаєте, і думаю, де ж матюхи мої ділися? Немає. Немає, десь зникли. А тоді чую, там той матюхається, ой, як ріже ухо, думаю. А я сам це говорив. І тому слава Богу, що Господь, знаєте, Він такий прекрасний, що Він, якщо ми визнаємо провини, Він готовий забрати. Знаєте, як та жінка, коли прийшла до Ісуса, і всі кажуть, та вона вон там з чоловіками, там ми її спіймали, там то сьо, зараз заб'ємо камінням. А Ісус каже, хто з вас без вини? Перший беріть і кидайте камінь. Всі почали розходитися. Всі почали розходитися. От. І Ісус тоді підійшов до тої жінки і каже, де ті, хто тебе, звинувачив? Нема. От і ти, і я тебе не звинувачу. Іди і наперед не гріши. Чого і вам я всім бажаю. Хай Господь.
Дякую. Так, час прийшов перейти до традицій. Хто любить традиції? Всі? Тоді виходьте сюди, в кого було день народження на цьому тижні, від минулої суботи і до цієї суботи. Є такі? Є такі? О! Так. А ще хто?
Добре. Команда Coffee House вітає вас з днем народження і дарує вам подарунок. Так. І ще не йдіть. І зараз перед тим, як ми помолимося, як вас звати? Помолимося і за пані Наталю, щоб вона була щаслива, щоб вона не мала провин, а якщо мала, то знала, куди їх нести. Ось, тоді хочу нагадати перед молитвою, що у нас такі зустрічі відбуваються кожної суботи. Приходьте, приводьте друзів. І кожної неділі у нас в цьому ж приміщенні є богослужіння на 10:30. Так що так само приходьте. Тут вас, як казав брат, є інший світ. Тут вас не обматюкають, я надіюсь, не поб'ють, а навпаки ви почуєте щось корисне. Ось. І тоді давайте встанемо, помолимося, щоб ми всі пішли з миром. Якщо хтось має якусь потребу, тоді можете вслух помолитися, а ми підтримаємо вас.
Господи Боже, прошу Тебе і благаю, допоможи, будь ласка, щоб моя родина покаялася і мої діти більше навернулися до Бога, і племінники, і щоб знайшлися раби Божі Андрій, Андрій і Ярослав, які пропали безвісти, і живими, і за всіх військових з нашої родини, і за їхніх побратимів, за всіх лицарів Колумба, за всіх проповідників і всіх, хто звіщає Слово Боже, за гарний вечір, що був кожної суботи Кофе Хаус. Дякуємо тобі, Боже, за всіх волонтерів, добродійників, лікарів, шоферів, кухарів, кондитерів, які на передовій, які забезпечують нам мир серед війни. Це все просила я во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. А за всіх одиноких і за всіх сиріт, і за Юрія, Вероніку і за всіх інших. І всіх, хто є в інтернаті і в домі дитини. І за Тарасишин Андрій.
Батько наш Небесний, Ісусе, дякую Тобі. В першу чергу дякую Тобі, Ісусе, що Твоя милість обновлюється кожного дня, і Ти кожен день чекаєш на людей, щоб вони принесли до Тебе свої провини, свої гріхи. І Ти, Господь, не втомлюєшся прощати. Дякую Тобі за це, Ісус, що Ти прийшов в цей світ, щоб наше життя було благословенне. Дякую Тобі, Боже, за це, за цей план спасіння. Також дякую Тобі за кожного, хто сюди прийшов, а особливо за пані Наталю. Благослови її сьогодні, Господь, щоб вона мала мир з Тобою, радість в Тобі і життя з Тобою, Господь. Тому що без Тебе немає життя. І дякую Тобі, Господь, за цю зустріч. Благослови нас всіх, розпусти з миром і нехай прославишся Ти. Слава Тобі і хвала. Амінь. Музичне поздоровлення.